Милосердя в тобі – соціальний проект, що спрямований об'єднати меценатів, політиків, діячів культури та просто свідомих українців навколо ідеї медичної допомоги воїнам АТО, продовжує свою роботу в Івано-Франківську. Благодійний фонд Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ» та заслужений лікар України Ростислав Валіхновський активно допомагають тим, хто захищає нашу країну.
Можна багато говорити, а можна просто робити. Я думаю, що тут зібралась така компанія фахівців. Один фахівець захищав нашу державу, другий фахівець робить свою роботу професійно. Як приватна особа, я стараюсь в таких проєктах участвувати. Тому що це не робота народного депутата. Це робота просто людей, які хочуть допомогти.
Пластичний хірург Ростислав Валіхновський разом із колегами за підтримки Олександра Шевченка вже провів низку реконструктивних операцій військовослужбовцям, які отримали поранення у боях на сході України. В рамках лікування бійці АТО також пройдуть реабілітацію на Буковелі.
Це не просто що ініціатива, це наш обов'язок. І ми повинні виконувати цей обов'язок і робити свої зусилля по максимуму. Наша клініка спеціалізована на реконструктивній хірургії, якраз та, яка необхідна для наших солдатів. Тому що на першому етапі, коли на полі бою, коли хлопці потрапляють в воєнні госпіталя, це Дніпропетровськ, Одеса, Київ, Центральний воєнний, Львівський західного командування госпіталь, ну, безумовно, надається невідкладна допомога. Але потім наші герої, на жаль, залишаються наодинці з проблемами, які не дають їм повністю стати повноцінними членами суспільства.
Наразі в рамках проекту прооперовано вже чотирьох бійців. Крім того, на базі Івано-Франківської обласної клінічної лікарні лікар Валіхновський проведе ще операцію шістьом бійцям. Один із них, Андрій, хлопець вже переніс ряд операцій. Сподівається, що ця буде заключною.
Лікувався, в першу чергу мене евакуювали в Мечникова в Дніпропетровськ, там провели перші первинні операції, перевели в стабільний стан. Після того бортом був доставлений в Київ, в центральний військовий шпиталь, де також проходив лікування. Через кілька місяців приїжджала делегація з Канади хірургів. От. Вони ще проводили деякі реконструктивні операції. І от <laughs> зараз чекаю наступну.
Також благодійний фонд Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ» та заслужений лікар України Ростислав Валіхновський підписали меморандум про співпрацю. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.